Перша ознака дефіциту жовчі – це закрепи, тому що жовч стимулює перистальтику кишківника і виступає як змазка. Друга ознака – це біль справа у плечі, в шиї або в лопатці. Густа жовч забиває протоки між печінкою і жовчним, це давить на сідничний нерв, який проходить поруч, і викликає біль у м'язах і в спині. Третя ознака – це здуття і нудота після прийому жирної їжі. Жовч треба для розщеплення жирів. Четверта ознака – це світлий плавучий стілець. П'ята ознака – це зависть, пластівці або біліарний сладж в жовчному міхурі. Жовч застоюється, і це може призвести до утворення каменів. Шоста – біль у правому підребер'ї. Ця система жовчних протоків починає нагадувати про себе. Сьоме – це сухість очей і шкіри. Через дефіцит жовчі не засвоюються жиророзчинні вітаміни. Восьме – куряча сліпота. При дефіциті жовчі активна форма вітаміну А не засвоюється. Дев'яте – це пожовтіння білка в оці, це жовтий відтінок шкіри. Говорить про те, що не вистачає жиророзчинних вітамінів. І десяте – це висипання на шкірі. Якщо не справляються детоксикаційні органи всередині, прояви починаються на шкірі. І це також говорить про дефіцит жовчі.